Всім привіт, це клумба Етель. Хочемо вам показати <clears throat> лозу ківі. Ківі Соло. Ось так вона виглядає. Це четвертий рік їй, вже почала в'язати плоди. Перший рік того року були плоди, але було дуже сухо, ми тому думаємо, що вона скинула всі плоди. До осені нічого не доросло. Побачимо, як буде цього року. Цього року в нас трошки йдуть дощі. Ось так це виглядає, дуже гарна лоза. В наступному відео розкажу, як відрізнити її від нього. Що ще сказати? Ну, догляд не складний, так як за виноградом, в принципі. Підстригти, підв'язати, але виглядає дуже привабливо. Дуже декоративне листя. Ось так, дивіться, бачите, дуже гарно. Ну, така новинка в садах України, бо мало в кого є, і всі приходять і спочатку думають, можливо, якась квітка, але всім подобається. Так що будемо знімати далі, покажемо.